Всім привіт! Ми приїхали подивитися на наше жито. Ще здалеку їду, дивлюсь, думаю, чорніє, що рілля отам чорніє, що воно чорніє. Бо ми ж його садили вже пізно-пізно, а там трошки заморозило.
18 листопада. На другий чи на третій день пішов дощ, мокрий сніг і все.
А тепер дивіться, це так здається здалеку. І отака густота, вона он скрізь.
Воно густо і починає вже воно сходить. Ось дивіться, бачите, пелюсточки. Це все жито.
Це буде
І то ж це ще не все. Ну, казав батько, проходив скрізь, каже, дуже густо.
густо.
Ну нам не на зерно, нам на зелень.
Нам на ось. Рандомно стаю. О. Це ж усе жито. А жито, мені наче воно швидше за пшеницю росте навесні. Бо жито, хто садить на сіно, жито вже у травні от такенне, а пшениця удвічі менше.
Ти пам'ятаєш, у 15-му році, коли ми купили хату, цей будинок, де ми зараз живемо, ми на зиму посіяли там посередині жито.
Ой, як густо. Угу. Угу.
А в 16-му році, 2 травня була Пасха. І ми з нею зібралися і поїхали на цей двір, із старого двора на цей двір. Ми ще не жили, а просто поїхали. Так хлопці наші косили коровам жито, уже в коліно було жито.
Угу.
І тоді вже треба було нам городи орать, город орать, а викосили його на сіно, а дощ і дощ, так вони те сіно, воно не висохло, а мокре, перевезли сюди до старого двору. Під двором на бригаді розіслали, сушили, а гарбузи садили ми, пам'ятаєш, 21 травня.
Угу. Бо дощі все перебивали.
Кажу, давай, бо дощі йдуть, грязь така була, кажу, доцю, давай хоч як-небудь повкидаємо гарбузи, бо завтра вже Микола, 22 травня, а у нас, кажу, город пустує.
Я довольна. Через місяць буде вже.
Так що жито живо росте.
Через місяць уже овечки їстимуть.
Це буде вівцям косить, що ми не вправимося вівцям, то хлопці викосять на сіно.
Один рік, напевно, в 21-му, ага, навесні вже. На оцій ділянці на зиму посадили пшеницю. Думали, зелень буде з весни. Така зелень була, я їздила косить. Коротше, лучше жита немає.
Пшениця на зелень погано.
Дуже довго вона, дуже вона довго отходила.
Ну, а це жито тут 7 чи 9 соток, щось таке. Мені батько наче казав 7.
Як тільки воно підросте до такого, що я зможу маленькою коскою, да, 15 сантиметрів хоча б.
У четверть. У четверть гарно.
І я зразу буду ставати косить, хай вони потрошку привикають їсти. Ну, як завжди до зелені.
Ну, да.
Хай потроху привикають, а щоб тоді вже косить його.
Перед тим, як ми даємо любу зелень, ми прив'ялюємо трошки.
Угу.
Чи то суданка, чи то жито. Під сараєм вдома висипаємо на сонечко. Полежало там скільки, трошки прив'яло. І привчаємо хоч корів, хоч вівців потрошку. Ми зразу не накладаємо, що повне корито.
А оце пішло тепло, воно зараз полізе ще дужче.
І земля дуже сира. Дуже сира земля.
І густо. О, буде що косить.
Ну, це радує, що буде чим годувати вівців.
Угу. Коли та ще трава виросте?
Якась трава буде, якийсь пирій піде, десь якийсь молочай, тепер корів немає, будемо їм нарізати.
Так я думаю, що оце жито виросте швидше, ніж трава в березі, щоб я ходила і вільно її косила.
І
Трава це буде аж у травні отака, щоб мішками тягати, так же гарно.
будемо годувати.
А жито, ну, зеленіє, зеленіє.
Ми завжди запасалися на якомусь кусочку города, сіяли щось, щоб була підмога, бо трава постаріє живо, лугова, а тут косиш, тоді даєш.
Вже душа вспокоїться. Угу. А тут можемо навіть і не встигнути усього згодувати, може ще прийдеться й на сіно.
На сіно викосять. Викосять на сіно, а тут тоді не знаю, як будуть дощі, так щось посієм, а не будуть, так хай пустує.
Бо це ж самим овечкам, це ж,
Молодий отходитиме жито знов.
кажу, це ж самим овечкам, це ж не те, що коровам. Так коровам коси й коси.
Не будемо шастати по кущах, а будемо косити жито на городі да й годувати.
Ага, не шукатиму, не ходитиму ніде.
Що легко по кущах по отих шастать.
Ой.
Як попоходиш до комарів, як попогодуєш, да то в кропиві, то...
<laughs> Верби воно вже зеленіють. Хорошо. Конечно. Все, душа вспокоїлася. Жито росте.
Ну, сіяли ми 18 листопада.
Може, якби раніше воно б зійшло на зиму раніше, і зараз би вже більше було, а там хто зна. Могло б і випрісти.
Нічого на зелень, це не на зерно. На зелень управиться.
Чим густіше, тим краще. Да скрізь густе. Може, камера так і не передає ж, звісно. Ось. О, ну видно ж вон воно.
А чим густіше, тим лучше.
Ага, не таке буде тверде, дручкувате, ага.
Не таке дручкувате буде.
Будуть їсти, а липне на ноги. Дарма, що тут наче на сонці постійно ж ось сонце і до самого вечора.
Іначе його і снігу не було, а земля сира.
Дуже тут сиро. Кукурудза наша ще стоїть.
А птички вже співають, вам не чуть, а птички вже співають.
Да жарко.
Петушки співають. Все радіє тепло.
Ага. Да тепло. І сьогодні тепло.
На сьогодні 17 градусів по
А там дощ передають, ага.
на середу і на четвер дощі передають по нашому регіону. Хай йдуть. Ще березень місяць. Що робить на городах? Ще не садить, не сіять, нічого. Рано.
Хіба де повигрібать там чи що? А так, ніде нічого. Ще може квітень таке от холодить.
Ти згадуй, у квітні твій день народження. Ану,
Рідко коли тепло було.
згадуй, що робили ми на твій день народження в твоєму дитинстві.
Нічого. І сніг лежав.
Бувало таке, що вівців випускали пасли, а бувало таке, що сніг лежав і розставати не думав.
Так і овечок випускали. Що вони гризли? Сухе, зеленого ще не було.
Ну так, чуть-чуть зеленіло, десь у затишку.
Чуть-чуть.
Так що ще все впереді, були б ми живі.
Ну, ой.
І насіємось, і насадимось, і наробимось.
О.
Було б кому їсти і кому давати. Кукуруза підсохне. Викосим, бо зараз ще вона сира.
Сиро ходить ще, земля буде тягати оте все за ногами тяга.
Да. За на ноги ще дуже чіпляється, да.
Там знизу ще дуже сиро. Тут ось сиро відкрите, а там аж припікає.
Дерева вон уже стовбурі починають зеленіть.
Угу.
Так от далік, наче вже.
І шовковиці ось уже. Це тут у нас гарбузи були.
Що скажеш, доцю?
Прошу.
Картоплю тут будемо садити.
Ой.
Буде чи не буде, хватить чи не хватить.
Це треба у власників сусідських городів питати, буде у нас картопля чи ні.
Хто з нами давно, той дивиться нас і знає, що тут у нас торік гарбузи були, а по сусідськи там кусочок і там соняхи були, люди пирскали. Тут кусочок гарбузів погорів, і там були кущі погорівші.
І там.
Вони підходили, але вони плоду не дали. Ну, це гарбузи, ладно, ну а картопля як піде. А вони ж щось будуть садити, торік соняхи були.
Угу.
А все рівно, що не садять, все рівно що обробляється і від бур'янів, і від шкідників. А совісті в людей немає.
Я тільки думала рот відкрити сказати, безсовісні люди.
Ні, ні, ні. Вони не думають, що рядом сусідський город. Отут по-сусідськи з нами, отут, тут жила старенька бабуся. Ось отут в кущах, оце в них хата ще стоїть. І в неї були кози. І ото її вже город за нашим, ото вже під деревами, то її город. І вона вже старенька була, вже цього кусочка, вона не орала, не садила, а бур'яни ж росли. І вона на цьому кусочку припинала своїх кіз. І одного року в нас отут була проста картопля, нічого більш не було, одна картопля. Приїжджаю я на картоплю, рядок, а то й більше. Ну, рядок суцільно, де кіз припинала, і другого рядка, де було так, що доставало десь там кущ, десь два. Кози поз'їли і потолочили. Я кинула сказати, кажу: бабо, ну що ви робите? Ну, я на своєму городі припнула, ну на своєму, кажу, так а для чого ж ви, що достають аж на нашу картошку? Рядок повністю. З'їли, стоптали, там нічого не вродило, воно пропало і все. А чого ти приперлася із своїм городом і своєю картоплею до мене на груди мені? Чого ти прийшла сюди? І я з тих пір я нікому нічого не кажу, тому що казати нічого не можу.
Отак і бувають.
Я не лаялась, не кричала, я тільки погукала і кажу: бабо, подивіться, що ваші кози наробили. Ну, от для чого ви припинаєте? Так ти хочеш картоплю їсти, а я що молока не хочу. Так яке ж те молоко від картоплі? Так що я з тих пір це з людьми сперечатися, лаяться, це тільки собі. Людина виходить завжди права, а ти йдеш додому, так наче тебе побили, перешматували і...
Так оце й думаю, чи тут картоплю садить.
Ну, по праву це по порядку тут картопля по сівозміні, так як я роблю, через скільки років от тут картопля должна бути. А картоплю не посадиш, так що тут посадиш? Гарбуз. Ну так гарбуз торік був.
Ну, дивися, в них торік тут соняхи були. Нічого на зиму не посадили. Що це їх буде?
Мо соя.
Може, соя? Так все рівно ж так само обробляють, летітиме куди попало.
Може, соя. Ну, що я тобі кажу, ячмінь посіють, так само ж обробляється. От бур'янів, от шкідників. Дуже тяжко стало оце з оцим, що такі маленькі кусочки, і вони обробляють
Технікою великою.
великою технікою і такими ж ядами, що.
Ну, думаємо картоплю. Я сама вже подумаю, думаю, чи буде вона тут, чи не буде. Бо страшно. От тих гербіцидів, якщо раз її припалять, то вже все.
Угу.
То вже не буде діла. У нас сусід, що по-сусідськи пшениця сходить, він там не живе. Він тільки посіяв город і поїхав. Він живе зовсім в іншому місці. Ну, дуже хороший мужик, я вам скажу. Він і молодий, і совісний, я йому дуже вдячна.
І тут ми ж сусіди он, з тієї сторони, за житом зразу ми.
За житом, за житом, за житом він сіє. Теж город його тутечка. Він родичів городи засіває, а сам живе в другому, в іншому місці. Приїжджає, засіяв і все. І тут він, і там у нас вдома ніколи. Він більше метра до обніжка не допирскує. Він свій апарат, що на тракторі начеплений оприскувач, він опускає до самої землі, скільки можна.
До самої рослини поки.
І до самої рослини.
Мгм.
Ніколи воно нікуди не летить. Те, що він не допирскав, він надіває ручний апарат оприскувач і ходить, потихеньку оприскує.
Ручний.
Що я буду на чоловіка казати, як він, ну, совісний чоловік, хай йому Бог здоров'я дає. Ну, совісний. Ніколи, ні на огірки, ні на самі знаєте, що в нас там росте, хто нас дивиться, і ніколи ж нічого не погоріло.
Торік цибуля була од нього.
Ну, це з однієї сторони. А з другої сторони, там, де в нас полуниця, там ого-го-го. Там, коли схотів і як схотів, вітер не вітер, летить і в небо, і куди попало. Теж нічого не кажу, бо собі тільки.
Я вже зучила, якщо чую, приїхав трактор оприскувати, я беру, виходжу на город. Щось роблю, наче там. В тому році було один раз так. Виходжу, він починає оприскувати з нашої сторони. Розганяється, тільки бачить, що хтось на городі стишив, потихесеньку проїхав, обробив цю сторону.
Ну,
Отак.
жаліться ми ні на кого не збираємося, але я ж кажу, є люди совісні, а є безсовісні.
Обідно, що так роблять.
Хоч кажіть, люди добрі, хто нас дивиться, що я сяка й перетака, ну це дуже і дуже обідно. Дуже. Просто виходиш, а в тебе полуниця, як в 16-му році насадили, а 17-й чи 18-й, метр півтора від обніжка, погоріло все.
Все не було нічого.
Все погоріло. Не те, що там поприсихало, а просто воно погоріло, і морква посходила, і красний буряк, та усе. На що попало, все воно й пропало. Ну, будемо надіятися, це так. Будемо надіятися, я ж кажу, ну, говорити людям нічого не можна, тому що ти будеш винуватий завжди.
Як мені ця баба-сусідка казала, ти, Надько, хочеш жити, а я не хочу. Ну так ваші ж кози прийшли на мій город, не я ж до вас прийшла на город. На те ж межа є. У нас у Єнакієвому жила чоловікова хрещена. Ми з нею дуже дружили, товаришували. Вона мені як мама була, завжди щось чимось допоможе, порадить по телефону. Приїжджала вона до нас і в гості, але ж, знаєте, ситуація в державі, вона зараз живе у іншій країні, так сказати. І телефонний зв'язок з нами припинився. Тоді вона, як до нас приїжджала, вона говорила: ну що ви, Надя, оце мучитесь? Ну, візьміть із сусідами договоріться, розоріть оці обніжки і не буде оцього пирію розповсюджуватися по всьому городу сюди і туди. Да, що скажу. Обніжок розорав, то все хана. Ну, не з усіма людьми так. Є люди совісніші, і обніжок розораний, і землі хватає сантиметр сюди, сантиметр туди, це не ніщо є. А є такі, я ж кажу, що не можна ніяк. Я вже землею награлась, вже б рада бросить. Не знаю як. З кожним годом постава все плечі ближче до землі, до землі, згинає вже й згинає. Що,
Що буде? Не будемо загадувати наперед.
що буде? Чоловік і хотів торік йому зателефонувати цьому, що пирскав. Зять його тут живе, а ну, хлопець цей, що сіяв соняхи, а його тесть у сусідньому селі, і тесть йому приїжджав своїм трактором тут пирскав. Він і казав, я ось йому подзвоню, скажу, геть, кажу, не займай. Гарбузи вже все одно пропали порядку там і там. Вони то й одійшли, позеленіли, ну, плоду вони ніякого не дали. Таке. Таке наше господарювання, да нічого не зробиш, жити же якось треба. Садиш, надієшся, що уродить стопудовий урожай, а воно таке.
Угу.
Шиш да не шиша. Ну,